Так, ось блок GBT 2100 фірми Grimme. Ось він підключений до Power Unit, до круглого роз'єму XT, тут до роз'єму акумуляторного тракторного підключений блок живлення лабораторний. Ось оцей. Подаємо живлення на блок живлення 220 подаємо, напруга 12,5 вольт. Ось сюди клацнуло реле на Power Unit. І Power Unit подає 12 вольт на монітор. Тиснемо. Включився, виключаємо світло. Бачимо, що підсвітка працює. GBT 2100. Не підключений блок керування, тому нема зв'язку по кану і нема ніякого меню. Нема ніякої інформації з блока керування, тому бачимо тільки заставку в цьому випадку. Але працює підсвітка, відремонтована підсвітка.